Не дайте втягнути армію у якесь протистояння із суспільством, якщо суспільство лопне терпіння і вийдуть не з картонками, а вийдуть з іншим в руках. Значить, влада заслужила. Тому не втягуйтеся ні в які політичні ігри і інтриги. Запам'ятайте раз і назавжди. Ви давали присягу на вірність українському народу. Ви не давали присязі ні Зеленському, ні Єрмаку, ні міністру оборони, ні уряду, ні народним депутатам. Ще раз кажу, ви приймали присягу і клялися виключно на вірність українському народу. А згідно статті п'ятої Конституції України, єдиним джерелом влади в Україні є український народ. І тільки він вирішує всі питання будь-якого характеру. Тільки він і ніхто інший. Оце запам'ятайте раз і назавжди. І сподіваюся, у вас хватить громадянської мужності.